Христос народився, славімо Його! Дякуючи Богу, організували різдвяне свято для дітей, які знаходяться за межами України. Свято відвідало близько 200 дітей. Ще раз нагадали їм різдвяну історію, та вони пройшли різні станції, на яких дізнавалися про кожного героя Різдва. Отримали багато позитивних емоцій та подарунків, такі як солодка вата, попкорн, малювали різдвяний пряник та в кінці отримали солодкий подарунок. Дякуємо кожному, хто доєднався. Нехай Бог благословить вас.
Білий сніг і дорослих, і малих радує.
Приятная атмосфера, теплая, можно пообщаться, детки весело, весело играются. Благодарим организаторов, слава Богу.
Мероприятие супер. Благодарность служителям нашим, что организовали классно. Дети довольны, радостные. В общем, слава Богу.
Колядує за столом.
Ой, вы знаете, нам очень понравилось. Здесь участвуют наши дети и наши немецкие друзья, дети. Очень понравилось. Масса положительных впечатлений, восторгов. Поэтому спасибо всем организаторам праздника.
Щоб спасти люд свій весь і утішив.
Доброго дня, мене звати Ганна, я з міста Харкова. Дуже захоплена тим, що сьогодні такий чудовий день. Ми потрапили сюди і, знаєте, я наче я вдома. Дітям дуже сподобалось, дуже цікаво, багато ігор, солодощів. І для нас, батьків, теж дуже смачна кава. Дуже ви молодці, що так все організували, дуже приємно.
Я хочу сказать спасибо за прекрасное место, что тут очень, очень вкусный попкорн, сладкая вата и очень интересно тут игры и очень классно. Я хочу здесь на следующий раз тут сюда опять еще прийти.
Мне очень тоже тут понравилось. Тут очень классные игры и очень классно.